Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот п'ять тисяч триста тридцять особин за добу одна тисяча сто дев'яносто і поранено один мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто песиголовців за добу три тисячі п'ятсот сімдесят, танків вісім тисяч п'ятсот тридцять три одиниці за добу чотири. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу тридцять дві, артилерійських систем сімнадцять тисяч триста сім одиниць за добу сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто шістдесят сім одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу одна, літаків триста шістдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч двадцять п'ять одиниць за добу двадцять сім, крилатих ракет дві тисячі чотириста сорок дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі триста двадцять дев'ять одиниць за добу сорок дев'ять, спеціальної техніки дві тисячі дев'ятсот десять одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!